Ну і як думаєте, скільки ми зібрали за сьогоднішній вечір грошей на квадроцикл? Пишіть в коментарях. Люда.
Дуже потужний результат.
шістсот тридцять шість тисяч шістсот тридцять вісім гривень за один вечір зібрали на... Пошліть, я покажу, на що зібрали. Зібрали на ось цей ось апарат для евакуації поранених і для підвозу боєкомплекту. Дуже сильний агрегат. Ось ці хлопці роблять. Ці хлопці зробили нам хорошу знижку на той апарат.
Це тільки.
І дякуємо всім, хто долучався.
Да.
Дякуємо Олексію Миколайовичу, Марійці, всім, хто був на ефірі, всім, хто за кадром.
І ти ж покажи, розіграли. І приз же розіграли.
І розіграли сьогодні ось такий ось інвертор два в одному від торгової марки Lumion, товариство Стройтек. Це інвертор Deye два в одному, тобто і акумулятори, і інвертор. Тому дякуємо. І нагадаю вам, ви можете заходити на кожні наші прямі ефіри, і ми розіграємо цікаві призи.
Слідуючий косарка.
Слідуючий приз буде самохідна косарка John Deere від Мирослава Шолудько і компанії Агрікотех.
Самохідна. Джон Дір.
Так що долучайтесь.
Долучайтесь.